Так, Олександра Поля та Олександра Щербакова. І так, знову ж такий же самий поворот. Перехрестя одне, два перетину. Повертаємо ліворуч, так. Ближче. Ми будемо виконувати розворот, ближче до суцільної лінії. І отут, ну, странним чином, пере-, під'їжджаємо. Знак п'ять шістдесят дев'ять є, але він без світлофора. І тому тут зупинитися ближче під'їжджаємо, ближче під'їжджаємо, ближче під'їжджаємо, ближче під'їжджаємо, ближче. І поїхали. Навіть при червоному сигналі. Поїхали. Навіть при червоному сигналі, тому що він не наш. І показую от таким чином, на таких відео вам, поважні громадяни міста Дніпра, що е, якщо попереднє було відео, вони одне за одне будуть йти, при виїзді на перехрестя є, ну от зараз ще раз я не припиняю зйомку, і наша іменинниця Анастасія зараз нам покаже, яким чином треба буде проїхати на Григоренка. Займаємо другий ряд. На відміну від... Так, так, ми будемо розвертатися. На... Третій, да, вибачаюсь. На відміну від попереднього перетину, де е, знак просто сам п'ять шістдесят дев'ять місце зупинки, він вказує місце зупинки при забороненому сигналі світлофора або регулювальника. Забороненого сигналу безпосередньо в тому місці не було. Отой світлофор, який був, як у цьому випадку на виїзді, да, він, от зараз ми побачимо з вами, він регулював рух тільки тих, хто був би позаду з Олександра Щербакова виїжджаючи. От почуйте мене. Сам по собі знак, отакий от біленький, п'ять шістдесят дев'ять, он, он, вон, он, вон, он, вон, он, дуже схожий на табличку, ніякої, е, ніякого обмеження не вводить. Зелений сигнал, поїхали. Виїжджаємо на перехрестя. Так. Розвертатися будемо ближче до суцільної лінії. О, на відміну від попереднього перетину, тут є знак, е, вибачаю, світлофор і його супутник, знак п'ять шістдесят дев'ять. От тоді треба зупинитися. Там на Щербакова світлофора подібного немає. І тому, переконавшись у тому, що по Олександра Поля транспортні засоби були відсутні, ми продовжили рух. Ми продовжуємо подальший рух. Зараз зелений сигнал, зелений сигнал, і ми лівіше на середній ряд. Добре, подібним чином а, продовжимо ще маневр наш, да, з подібним на м, е, перетині Олександра Поля та Лесі Українки біля парка Глоби.